Всім привіт! Ви на каналі найкращої онлайн-школи підготовки до НМТ в Україні, в, та, в принципі, і в світі, чого вже <laughs> скромнічать. І я є викладачка математики Крістіна. В сьогоднішньому відео я вам розкажу про тригери, які можуть вам зустрітися на НМТ з математики. Поїхали! Що таке тригери? Тригери – це ті уловочки і ті підводні камені, на які ви потрапляєте і втрачаєте бали на НМТ. Сьогодні моє завдання вам про них розповісти, звернути на них вашу увагу, акцентувати на цьому вашу увагу для того, щоб ви на НМТ з математики на цьому не попалися і не втратили свої дорогоцінні бали. Ну і перший тригер – це просто база, не дочитувати до кінця умови завдання. Я сама та людина, яка складала ЗНО, і цю історію знають просто всі мої випускники, тому що я її кожного року розповідаю на курсі, навіть показую завдання, на якому це сталося. Колись на ЗНО з математики я розв'язала задачу з короткою відповіддю. Я була просто на сто п'ятдесят п'ять відсотків впевнена, що там все прекрасно, там все чудово. Я записала відповідь, прийшла після ЗНО в гуртожиток і думаю, ну все, все чудово, все в мене класно. І тут в мережі з'являються офіційні відповіді до ЗНО з математики. І я спочатку думала, що та не буду перевіряти, почекаю вже офіційних результатів, не хочу, але потім все ж таки цікавість перемогла, і я вирішила перевірити свої відповіді. Починаю звірятися, там тести А, Б, В, Г, все правильно, все чудово, я рухаюсь, рухаюсь, все правильно, все правильно, все правильно. Я доходжу до цієї задачі і розумію, що пише у відповідях, що правильний результат сімдесят вісім, а в мене вийшло вісімдесят. І я думаю, ні, такого не може бути, це в них помилка, в мене все правильно, я не могла помилитися, я точно знаю, що я зробила правильно цю задачу. І коли я починаю перечитувати умови, я розумію, що питали зовсім інше, не те, що я вписала у відповідь. Тобто я зробила правильно, все чудово дійсно, але просто запитували про інше, не те, що я знайшла, і не те, що я вписала. Тобто от я теж та людина, яка колись на цьому попалася, на цьому тригері, тому, будь ласка, будьте уважними на НМТ і завжди уважно, в першу чергу, читайте умову до кінця. Якщо там ви, там, наприклад, з першого разу не зрозуміли умову, то перечитайте її ще раз, витрачайте на це час, це нормально, це окей, тому що набагато прикріше потім, як я, зробити правильно і не заробити за це бали. Другий тригер, в принципі, то витікає з першого, це вписати не те у відповідь, це якраз те, що відбувається через те, що ви не дочитуєте до кінця умову, неуважно читаєте, поспішаєте, хвилюєтеся і просто-напросто, як я, <laughs> правильно робити завдання дуже часто, але просто через неуважність, через поспіх, не те, що потрібно, вписуєте у відповідь, на жаль, і втрачаєте бали. Тому на НМТ читаємо уважно умову задачі і читаємо уважно, що треба вписати у результаті. Третій тригер, він буде таким дуже загальним, і він стосуватиметься того, що ви неправильно вписуєте відповіді у завданні з короткою відповіддю. Почнемо з того, що у задачі з короткою відповіддю на НМТ з математики ви маєте вписувати лише число, без кілограмів, сантиметрів, метрів, баранів, я не знаю, і ще чого, що там взагалі існує. Ви маєте записувати тільки число. Якщо ви запишете туди ще щось, окрім числа, вам відповідь просто не зарахується. Також часто в завданнях з короткою відповіддю ви вписуєте неправильним чином числа. Наприклад, ви собі зараз запам'ятовуєте, що ви задачу з короткою відповіддю на НМТ з математики у вас має вийти або ціле число, або десятковий дріб. Якщо ж у вас виходить дріб, наприклад, там одна друга, ви маєте одну другу перевести у десятковий і записати нуль п'ять через кому чи через крапку, неважливо, зарахує і так, і так, але це не один дроб два, тому що це буде неправильно і відповідь вам не зарахується. Якщо раптом на НМТ у вас виходить дріб, який не переведеться в десятковий нормальним чином, наприклад, там умовно одна третя, так, то або вам запишуть у відповіді там помножте на три і впишіть, тобто щоб у вас вийшло ціле число в результаті, або вам напишуть, що там округліть до чогось там десятих, сотих і впишіть, або ж якщо цього не написано і у вас виходить якесь значення дуже дивне, значить у вас точно десь помилка, такого бути не може. Також у вас не можуть отримуватися і раціональні числа, тобто, наприклад, там корінь з двох, корінь з трьох, чи там сім коренів з п'яти, це все неможливо. Вам знову ж таки або запишуть задачу, що запишіть відповідь там поділену на корінь з п'яти, щоб він у вас скорочувався і виходило знову ж таки ціле число. Або якщо цього не написано, значить у вас десь помилка, перевіряйте, такого бути не може. Я, до речі, кажу такий лайфхак своїм учням про те, що якщо у вас виходить якесь дуже велике число, або якесь дуже незручне число, або щось таке якесь ну, дуже дивне, значить у вас точно десь помилка, тому що на НМТ з математики числа дуже добре підібрані, там все має виходити дуже чітко, дуже класно, дуже легко рахуватися. От я навіть по собі знаю, коли і ЗНО складали, і коли НМТ писала в минулому році, то теж я завжди користуюся цим лайфхаком, скажімо так, цим інсайтом. Якщо я щось розв'язую, виходить щось дуже дивне, я така так, напевно, десь помилка. Коли починаєш перевіряти, ага, да, дійсно десь помилилася, тому що на НМТ все має чітко, легко в розрахунках у вас виходити. Наступний тригер – це брати не ту формулу. Напевно, найрозповсюдженіші проблеми – це плутати формули в комбінаториці, тому що часто учні просто по умові задачі не розуміють, яка саме це комбінація, там це сполучення, чи це розміщення, чи це перестановки, і що взагалі потрібно рахувати. А ще я знаю таку проблему, що плутають таблицю первісних та похідних. У мене було багато таких ситуацій серед моїх учнів, коли пише учень, каже: Крістіна, щось в мене нічого не сходиться. Починаємо перевіряти завдання, я розумію, що учень переплутав таблицю і замість похідної шукає первісну, чи ж навпаки. Тому будьте, будь ласка, з цим дуже обережні, дуже уважні. У вас на НМТ є довідкові матеріали, тому, в принципі, то вірогідність того, що ви десь там не так ту формулу запишете, ну, досить маленька, тому що вони у вас всі є під рукою на НМТ, відкрили, подивилися, використовуєте, так? Але от в процесі розібратися, яка формула має бути, це дуже важливо, це те, на чому теж учні часто, на жаль, втрачають бали на НМТ.
Наступний тригер – це просто база всіх баз, це те, на чому страждають всі. Ну, немає людей, які ніколи з цим не стикалися. Якщо стикалися, я чекаю від вас зараз плюсик в коментарях під це відео. Це помилки в розрахунках. Загубили мінус, два помножити на три вийшло п'ять, чи дванадцять поділити на чотири вийшло шість, і так далі, і так далі. Всі це знають, це все база просто. Тому я рекомендую вам на НМТ з математики залишати і розраховувати час таким чином, щоб у вас лишалося там хоча б хвилин, ну, десять-п'ятнадцять для того, щоб перевірити всі свої розрахунки ще раз. Якщо ви розумієте, що у вас прям дуже мало часу на НМТ, ви там не встигаєте щось зробити, тоді перевіряйте хоча б якісь найскладніші завдання, там, де було найбільше розрахунків, або там, де у вас є якісь сумніви, або там, де були складні розрахунки, розумієте, що ви там могли помилитися, тобто не всі тоді перевіряєте підряд, хоча краще було б, щоб всі перевірили, так? А перевіряєте лише ті, де були якісь там такі складні процеси, в яких можна було заплутатися, але в будь-якому випадку старайтеся собі так розділяти час, щоб ви могли трошечки хоча б щось там якось перевірити по розрахунках для того, щоб уникнути ось цих неприємних ситуацій. Наступне – це О Д З. О Д З – це область допустимих значень, яка є в певних виразах, в певних рівняннях, в певних нерівностях в математиці, і часто учні про це забувають, на цьому губляться, і на цьому втрачають бали на НМТ з математики. Найпоширеніше О Д З, про яке забувають, це, напевно, О Д З логарифма. Все ж таки, нагадаю вам, що вираз, який стоїть під логарифмом, має бути додатнім, більшим за нуль строго. От це те, на чому часто потрапляються учні, особливо в логарифмічних нерівностях. Це така базова уловка на НМТ, коли дають логарифмічну нерівність, і учні там помиляються, тому що гублять О Д З. Це прям база. Кожного разу, коли ви робите на НМТ якесь рівняння чи якусь нерівність, я вчу своїх учнів таким чином, що у вас має загоратися така червона лампочка, яка вам кричить просто О Д З, О Д З, О Д З, О Д З, і ви маєте в першу чергу пам'ятати про О Д З. Я навіть вчу таким чином своїх учнів, що коли ви робите там нерівність, чи якесь рівняння, чи той же параметр, ви маєте починати з О Д З для того, щоб точно про нього не забути. Хоча я, до речі, завжди в кінці його записувала, це неправильно, для того, щоб точно не помилитися, щоб все було нормально, починайте з О Д З, і вже після запису О Д З починаєте далі розв'язувати рівняння чи нерівність. Ну і останній тригер, він, в принципі, то трошечки схожий, трошечки витікає з перших, про які я вам говорила, про те, що неуважно читаєте завдання, але дуже часто буває така проблема в параметрах, коли ви маєте записати, там, наприклад, кількість натуральних значень, чи там суму всіх цілих значень. І от часто тут учні не дочитують про те, що знову ж таки питають, і що знову ж таки потрібно записати, і записують, наприклад, не цілі числа, а записують тільки натуральні, або навпаки, там питають про натуральні, записують цілі, або запитують найбільше значення параметру, там, а вони записують найменше. То, в принципі, тут це витікає з першого е, тригера, про який я вам розповідала, але тим не менш в параметрах це така дуже розповсюджена помилка і проблема серед учнів, тому особливо в параметрах дуже буде прикро, якщо ви правильно розв'яжете таке, в принципі, то не просте завдання і просто не те запишете у відповідь, не те щось там не дочитаєте, не те щось там порахуєте, тому уважно читайте, що треба записати. Кількість цілих, кількість натуральних, суму, найбільше, найменше, найменше ціле чи просто найменше. Отут, до речі, теж часто я своїх учнів ловлю на цьому, коли питаю там про найбільше значення, а вони записують найбільше ціле, але ще ціле не просила, просила просто найбільше. От, тому будьте з цим, будь ласка, обережними, уважними для того, щоб не втрачати бали на НМТ з математики. Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайк і написати мені в коментарях, я буду обов'язково читати і вам відповідати про те, на які тригери ви потрапляєте, які тригери для вас найболючіші, найжиттєвіші. Можливо, є якісь такі, про які я сьогодні не сказала. Теж напишіть їх, я теж почитаю. І я хочу вам побажати, щоб жоден з цих тригерів у вас не зустрівся і не тригернув вас на реальному НМТ з математики, щоб у вас все пройшло максимально чітко, максимально гладко, максимально так, як ви то хочете, щоб ви отримали максимально крутий результат на іспиті з математики.